Взагалі я не дуже фанат DC, не враховуючи, звісно, трилогію Нолана про Бетмена, а також все те, що творив Зак Снайдер. Це саме те, що хочеться час від часу передивлятися. Але загалом для мене їх всесвіт така собі спроба повторити те, що колись зробив Марвел. Але, на жаль, зараз і до них у мене дуже багато запитань. Проте, дивлячись на останній фільм про Флеша, тут в принципі взагалі можна не вмикати мозок і з легкістю отримувати задоволення від перегляду чергового недоблокбастеру. На цей раз у нас Синій Жук. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів, я розкажу вам, що воно таке. Давайте по порядку. Це класичний origin нового супергероя. Як завжди, одного разу звичайний хлопець, але з великим серцем випадково отримує синього скарабея, котрий вживляється у тіло і створює навкруги носія спеціальний костюм для винищування планет. Ну а далі ви в принципі розумієте, що буде відбуватися, і всю драму навколо цієї історії. І так, тут багато моментів, котрі ви вже десь точно бачили. Але загалом це не робить нічого поганого цій стрічці. Окрім головного героя, тут ще є його сім'я, і причому досить таки велика. І на відміну від того ж Шазама, вони тут не для галочки. Вони всі дуже різні, харизматичні і у них цікаві діалоги. Також є типовий антагоніст, котра хоче отримати доступ до цих технологій. Ну і звісно ж сексі Чіка. Бо що ти за супергерой, якщо ти не можеш поцілувати когось в кінці фільму? Ну а також тут є посилання на інших відомих персонажів, але немає прям прямого зв'язку зі старим чи вже новим кіновсесвітом DC. Це супергеройський сімейний фільм, причому сім'я тут важливий компонент, це вам не форсаж. Стрічка без будь-якого натяку на щось серйозне. Вона дуже легка, весела та моментами навіть епічна. Враховуючи її хронометраж у 2 години, не можна сказати, що вона нудна, чи навпаки надто динамічна. Тут всього в міру і при цьому тебе повільно знайомлять з родиною головного героя, його минулим і показують те, як він став супергероєм. Загалом тут все дуже просто, те ж саме стосується і жартів. Але від того тобі ні краплі не погано, ти будеш сміятися з них. Так буде трошки драми, бо без сліз, я вважаю, кіно не кіно. Ну і звісно ж, яка на яка мораль в кінці. Але як для мене, повторюсь, це ну дуже просто вийшло. Не дивлячись на те, що костюми, все, що з ним пов'язано, це все по шматочкам вкрадено у тих самих Marvel, вони взяли краще від Iron Man, Deadpool і їм подібних. Нехай це виглядає трохи мультяшно, але при всьому цьому костюм реальний, а не намальований. І як ви знаєте, я великий фанат справжніх декорацій та костюмів, тож тут все на вигляд по-багатому. Це вам не Green Lantern. Графіка взагалі не викликає негативних вражень, а всі бойові сцени, нехай і копія сцен з багатьох стрічок, все одно все це виглядає цікаво. І вони не бояться розносити все навкруги.
Саундтрек просто пушка, він відсилає до класичного кінокомікса по типу того, як робив Сем Реймі з Людиною Павуком. А композитором стрічки є The Haxan Cloak, відомий за такими проектами, як Сонцестояння, Сварка та Крізь сніг. Я нічого не очікував від фільму, але думав, що це буде чергова фігня по типу, як робить CW. А вийшло все зовсім навпаки. Я отримав класичний кінокомікс з усіма його фішками, навіть олдскули трохи звело. Але все ж таки це максимально одноразовий фільм, проти якого я нічого не маю. Но в той же самий момент це не те, що я буду комусь рекомендувати. Але я думаю, що не буде людей, кого він зможе чимось розчарувати. Ну, якось так. Ну а що?